Президент України Володимир Зеленський заявив, що українці бояться проведення виборів, оскільки можуть втратити єдність. Чи боїтеся ви проведення виборів в Україні? А який смисл зараз проводить вибори? Діло в тому, половину українців за кордоном. Ну, чи будуть вони дійсні, чи будуть вони вважатися дійсними чи ні? Я думаю, що Зараз вчасно, ну, не, не то що воює скільки наших хлопців. Треба, щоб вся Україна була вдома. Тоді можна і вибори проводити. Мені не боїмося. Ми за. Аргументуйте чому? Трішки треба пош... прошерстити верхи. Якщо вибирати президента, треба зразу вибирати депутатів. Тобто зразу треба депутатів переобрати, а тоді воно видно, буде, буде зеленський чи. Ну, взагалі, зеленський хлопець нормальний. А от депутати, щоб його ці услуги народу трішки розігнути. Та ні, ну не знаю. Я дочитаю, що воєнний час зараз зараз недоречно вибори все закінчиться, будуть якісь вже гарантії безпеки, тоді вже можна проводити вибори спокійно. Я думаю, що президент Саланця буде згодний повністю. А так зараз, ну я не бачу як ніякого сенсу. Ви ж розумієте, що може початися, ну як і було це. Якісь подстави, ну, грубо говоря, зелені чоловічки і все інше. Зараз не потрібні, не на часі. Як буде мир, тоді будуть і вибори. Я не боюсь проведення виборів. Чому? Розкажіть. Ну, а чого їх бояться? Ну, надо проводить вибори. Я считаю, що надо. Пора. Для чого? Для чого, щоб переміна була у нас мир, дружба і вообще все.